Дивна сьогодні була така заява пана держсекретаря Сполучених Штатів пана Рубіо. Конфлікт в Україні є проксі війною між США та Росією. Але зробив він це, сидячи в ефірі з хрестом на лобі намальованим.
Ну так, сьогодні ж там
А що це взагалі? Що відбувається?
Ну, він такий відданий християнин, католик, він же сам з мексиканським корінням, як відомо, ну, мексиканці більш такі затято ревносно святкують всі католицькі свята, і він таким чином там приєднався до католицької громади, яка на цей день якраз там традиційно робить цю позначку на чолі, ну, нагадуючи, що відповідно починається Великий піст, і, ну, як це англійською Ash Wednesday, да? Тобто ця попелова середа, да, і таким чином, ну, нагадує собі про обмеження, які накладає Великий піст на всіх правовірних католиків. Але ж дивно спостерігати його останні заяви за останні тижні, дні, коли вони суперечать його традиційним таким антиросійським наративам, за рахунок чого він свого часу набув популярності. Він був в 16-му році, нагадаю, одним з кандидатів від республіканської партії на посаду президента, і тоді якраз нещадно критикував Трампа за те, що він, ну, йде на поступки Росії, на поталу Путіну, робить ті чи інші кроки, як саме і Джей Ді Венс свого часу був, ну, таким затятим критиком Трампа, а сьогодні вони так <laughs> абсолютно змінили свою риторику.
Я вибачаюся, але це не моя фраза, але так як його називають зараз в світових медіа, цепний пес, так? Так?
Ну так, на жаль.
Ланцюговий пес, так, Дональда Трампа, так?
На жаль, вони сьогодні повністю змінили свої оцінки і з такого більш ніж критичного ставлення по відношенню до Трампа, навіть називав його там новим Гітлером свого часу <laughs> Джей Ді Венс, а сьогодні це змінилося на повне обожнювання таке.
А ми не знаємо, чи може він і не помилявся. Розкаже історія, життя.
Ну, ось, на жаль, сьогодні диктаторські ці кроки, які робить Трамп, вимагаючи висилати з Сполучених Штатів всіх студентів, іноземців, які беруть участь в тих чи інших там масових заходах, і те, що тільки що ось пролунало про те, що 200, скільки там 200 тисяч, 240 тисяч українців можуть втратити свій статус.
Українці, так? 240 тисяч українців мають поїхати. Статус.
Тобто це таке теж попередження, оскільки, ну, це абсолютно логічно, що саме українці активно беруть участь в цих антитрампівських демонстраціях.
А повертатися куди? Під ракети, які летітимуть їм на голову з Росії?
Ну, на
Так, тому що призупинена допомога, хоча б захисна допомога Сполучених Штатів.
жаль, такі прецеденти в історії Сполучених Штатів були. Однією з таких найяскравіших плям на репутації Сполучених Штатів лишається відмова прийняти німецьких біженців, які в роки Другої світової війни вже прибували на пароплавах до американських берегів, але їх з цих фільтраційних таборів відправляли назад до Німеччини, де вони, зрештою, закінчили своє життя в концтаборах.
Загинули. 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 Були закатовані.
Десятки, десятки тисяч таких було. Тобто це один з таких найболючіших уроків Сполучених Штатів з минулого.
Але вони не винесли ніякого висновку з цього року. А винести висновок, сподіваюся, винесе Європа, тому що вони почали рухатися.
Ну, це ж головний.
Маю питання глядачів, так як я обіцяла, я буду зачитувати.
Давай.
Ярослава Олещук запитує: Росія зараз не має ніяких причин для зупинки. У них все йде за планом. Якщо зрозуміти Трампа, то зрозуміло, що співпраця з Росією йому вигідна за певних умов. Але я продовжу питання. У нас є вже новина про те, що радник з нацбезпеки президента Сполучених Штатів Майк Волц заявив, що вони наразі ведуть перемовини з Україною щодо дати, місця та складу учасників мирних перемовин. Так? За словами Волца, після початку мирних перемовин постачання зброї та розвідданих до України може відновитися. Що це? Це торги?
Ну, насправді сам факт такої зустрічі, він же нічого ні до чого Україну не зобов'язує. Тобто це так неприємно, що ми ну, знизили, можливо, чи маємо знизити свій рівень претензій до російського агресора, і таким чином, ну, певним чином легалізуючи Російську Федерацію і путінський режим. Але якщо для цього це потрібно для того, щоб знову ж таки повернути надання Україні російської, ой, американської розвідувальної інформації для того, щоб поповнити арсенал наших ракет, тих самих Петріот чи Хаймарсів, то, можливо, це і виправданий буде крок, оскільки, ну, сам Зеленський так досить, ну, необачливо 2 тижні тому сказав, що у нас вичерпується запас Петріотс, тобто якщо не буде цих ракет, то як ми балістику будемо збивати над українськими містами?
То все буде падати нам на голови.
Абсолютно. Тобто таких страшних випадків, як був з Охматдитом, вони неминучі тоді.
Президент Франції повідомив, що Росія продовжує переозброюватися і вже витрачає 40% свого бюджету на оборону. Це величезний відсоток, насправді. Крім цього, він нагадав, що до 23-го року, ой, вибачте, до 2030 року Росія планує мобілізувати додатково ще 3 мільйони. Це уявіть собі цю величезну армію в 3 мільйони, так? До озброєння ще 4 тисячі танків. Також туди додати. Але в цей час, якщо можна, я так що закінчу питання. Ще одна заява пана Макрона, який, те, що ви кажете, Європа прокидається. Макрон підтвердив готовність до захисту європейських союзників. До речі, я зверну увагу, що він не каже НАТО, він каже, акцентує саме союзників, так, за допомогою ядерної зброї.
Ядерна потуга, одна з держав, яка є одною з найбільших ядерних потуг у світі, все-таки це Франція, і ми ще маємо британців, які вони більш спокійні в своїх, більш, ну, так, дипломатичні. Вони, до речі, і наполягали на тому, вони намагалися виправити наслідки перемовин президента Зеленського з Дональдом Трампом, наполягали на тому, щоб все-таки перемовини відновилися і все-таки перетягнути Трампа на наш бік. Це така політика Британії, але ми знаємо, що Британія історично, класично, це такий старовинний, дуже такий надійний союзник Сполучених Штатів, тому він традиційно, вони будуть намагатися, напевно, до останнього зберегти стосунки, так, з Сполученими Штатами. Я хочу запитати, на вашу думку, чи вдасться Європі замістити допомогу, яка призупинена США, і, в принципі, можливо, вплинути на Дональда Трампа хоч якось?
Ну, це буде залежати від скоординованості їхньої дії, від злагодженості і консенсусу. Начебто зараз збираються змінити формат цього голосування, тому що поки що всі рішення країн Європейського Союзу традиційно досягаються консенсусом, але це дозволяє таким там штрейкбрехерам, як представники тієї самої Угорщини та Словаччини, підірвати єдність Євросоюзу.
Угорщини?
І тепер вони хотіли б все ж таки поміняти формат голосування, щоб абсолютна більшість дозволяла прийняти те чи інше рішення. Ну, але те, що стосується оцінок до 30-го року, ну, дійсно, там 6 років, і це буде залежати певним чином від економічного стану Росії, тому що тут така, ну, певним чином закладено таке протиріччя. З одного боку, чим гірша економічна ситуація в Росії, тим, ну, важче Путіну знаходити гроші на виконання цих от своїх зобов'язань по збільшенню військового бюджету, але з іншого боку, якщо відбудеться повне зубожіння за рахунок, ну, такого падіння рівня життя в Російській Федерації, то, можливо, в російського населення єдиний спосіб заробити гроші буде воювати. Тобто це якраз,
Тобто це ще навпаки спонукатиме їх іти в армію, так?
ну, в тому ж справа, що тут таке закладене таке протиріччя. Ми з одного боку зацікавлені в тому, щоб це економічне падіння продовжилось ще більш стрімкими темпами, але з іншого боку, ми розуміємо, що це призводить до фактично перетворення населення на жебраків, а жебраків завжди легше мобілізувати до армії чи насильницькими методами, чи заохочуючи їх великими зарплатами. Вже сьогодні там, ну, деякі регіони в черговий раз там збільшують до 4 мільйонів, тобто просто на За те, що ти підписав контракт в Москві чи в Чечні, тобі виплачують 40 тисяч доларів. Навіть по сьогоднішньому курсу це вже 43 тисячі доларів.
Це великі гроші.
Просто за те, що ти підписав контракт і пішов на війну. Тобто це...
Але це не означає, що тобі його виплатять. Насправді, вже безліч випадків на самих запабліках, де просто кажуть, що їх обманюють. По-перше, не факт, що ти виживеш, а по-друге, що ці гроші не виплачуються, просто не виплачуються.
Ну так. Ну.
Так, це є. Наголошу, що наступного тижня Франція збере начальників штабів країн, готових гарантувати майбутній мир в Україні не на словах, не гіпотетично, а реально. Будемо вірити в те, що все-таки Європа прокинулася, Європа розуміє реальну загрозу, і все-таки вона вже нарешті діятиме. А нашу з вами розмову я завершу зверненням ще одного такого недодиктатора,
Лукашенко
так званого президента, так самопроголошеного, так, вусатого президента Білорусі, який заявив про те, що його не вистачає Америці, адже він би дав пораду Трампу, що можна зробити.
самопроголошеного президента Білорусі. Ну так, він би привіз ту свою славетну карту, де показав би Трампу, куди
Откуда? <laughs> Откуда готовилось нападение?
готовится четыре направления, по которым готовится нападение на Сполучені Штати. Але я, повертаючись до початку останньої репліки, скажу, що не тільки європейські країни, вже Австралія сьогодні заявила, що готова теж надіслати військовий контингент. Тобто, ну, для багатьох країн наших союзників, які брали участь у цих засіданнях Рамштайну, а нагадаю, там було близько 50 країн, тобто для них є теж це питання дуже болючим, і вони готові підставити плече. Тобто ми якраз в цьому плані в інформаційному не допрацьовуємо. Запустили ми від нашого блогерського клубу три іномовних канали. Я, ну, зайвий раз от запрошу наших глядачів в описі до мого YouTube каналу є посилання на актуальні меседжі, які ми поширюємо поки що там трьома мовами: англійською, французькою та арабською. Ось вчора доєдналася до нас Софія Федина, яка буде і німецькою, і польською теж озвучувати актуальні меседжі, які, ну, досить активно зараз поширюють через Facebook. Там в мене сотні тисяч вже аудиторії охопленої останніми нашими повідомленнями, зокрема про те, ну, наскільки небезпека сьогодні загрожує світовій стабільності, які страшні наслідки ми маємо зруйнованих українських міст, понівечена доля мільйонів українців. Ну, доводимо до свідомості наших потенціальних союзників і партнерів, наскільки це загрожує всій світовій стабільності, що тут треба вбити в дзвони найпотужніші для того, щоб доступитися до
Просто вже кричати так. Пане Дмитре, дякую за розмову.